Вітаю, мої дорогі друзі! Ми сьогодні з вами побалакаємо, порозмовляємо про наші захисні стави. Стави та формули рунічні. Ви мене дуже часто про це запитуєте. Я завжди їх пишу на наших етерах, я пишу на наших зустрічах, коли ми шукаємо наших зниклих воїнів, чи розглядаємо якісь такі дуже гострі, ризикові ситуації, події. І вони є в наші стави в наших закріплених повідомленнях в групі з перемогою в серці в Телеграмі. Ви можете долучитися, зайти і подивитися, і собі прописати. Але я вирішила ще окремо вам записати відео, таке коротеньке, для того, щоб ви вже могли користуватися і захищати себе, своїх рідних, свою родину, свою оселю, своє місто, наших героїв. І так, давайте з вами подивимося. Саме таки проста рунічна формула. Я не буду вам давати такі серйозні стави, серйозні в'язи. Навіть в'язанки, вам навіть не потрібно це. Чим простіше, тим вам буде краще її зрозуміти і тим краще вона буде працювати. Рунічні формули працюють завжди, навіть тоді, коли ви не знаєте їх значення кожного символа, кожної руни. Але вони працюють, бо це найдавніша система знакова, і вона вже настільки пропитана, вона насичена вже енергією, енергією часу, енергією людства, енергією всього, чого можливо, всіх стихій, то вони працюють завжди дуже-дуже-дуже сильно. І ми з вами давайте пропишемо самі основні. Те, що я вам завжди кажу писати, наприклад, на оселі. Пишемо з вами Альгіс, Отал, Альгіс. Це ми пишемо в своїй оселі. Де ми пишемо? Пишемо на паперці. Пишемо на паперці і розміщуємо над вікнами, можемо закріпити. Можемо закріпити над дверями, для того, щоб ваша оселя була завжди під захистом. Альгіс, Отал, Альгіс. І що ми далі робимо? Написали з вами на паперці. Папірець не треба брати великий, можна взяти якийсь маленький, геть маленький, так от навіть ще менше. Для того, щоб він не заважав, не треба нам такі аркуші великі. Написали. Причому ви бачите, як я пишу, кожен мене рух іде тільки згори донизу. Отак і прописуємо згори донизу кожну рисочку. Тільки так. Чи якщо ми будемо писати щось собі на руці, то ми ставимо так руку і прописуємо знову згори донизу. Отак, згори донизу. Так само. Це основне правило. Потім, що ми кажемо? Ми робимо оговір. Кажемо, що дана рунічна формула захищає мене і всіх моїх рідних і близьких, мене таку-то, таку-то, чи такого-то, такого-то, так всі моїх рідних і близьких, від всілякого негативного впливу зовні. І вона працює з тих пір, ну я під захистом вищих сил, і вона працює з тих пір до тих пір, поки не буде відпущена зі вдячністю. Коли мине загроза. Все. Промовили, сказали, да буде так, амінь, так і є, нехай буде так. І потім набрали в легені багато-багато повітря і видохнули силою. Не подули, не подмухали, ні. Видохнули, активували. І після цього можна закріпити над вікнами, наприклад, над вікнами, над дверями. І нехай вас вищі сили бережуть. Це те, що стосується оселі. Якщо те, що стосується, ну, пересічної людини, я не кажу зараз про воїна, ну, на воїна вона також буде працювати. Але так, людини, котра мешкає і зараз живе, ну, більш-менш звичайним життям, то ми можемо написати Альгіс, Манас, Альгіс. <coughs> Прошу вибачення. Людина. Ви можете написати собі на руці, знову, як я сказала, можете написати на паперці і знову носити при собі. І так само промовити, що дана рунічна формула захищає мене такого-то, такого-то за допомогою вищих сил від всілякого негативного впливу, від загрози. І працює від цього часу до тих пір, поки не буде відпущена зі вдячністю. Да буде так, нехай буде так, і нехай вона працює. Знову повітрям, знову видохнули, активували, носимо при собі. Якщо це стосується нашого воїна, то ми можемо написати так само проста формула. Альгіс, Тейвас, Альгіс, можете ще трохи додати руну Соулу, ну, щоб він повертався з перемогою, щоб йому так був освітлений весь його шлях, щоб його берегли, щоб було щастя побільше, і щоб він був цілий і неушкоджений. То можна написати так. І знову, що дана формула захищає. Це можна написати на його фотографії. І не треба на всю фото прям писати такими літерами. Зверху можна написати. Можна написати знову на паперці і до фотографії прикріпити. Можна так. Можна написати, перевернути фотографію і ззаді написати знову. І сказати, що дана рунічна формула захищає такого-то, такого-то від всілякого негативного впливу, і він повертається додому з перемогою, і працює ця формула з цього часу і до тих пір, поки він не повернеться додому.
Можна так написати. Далі пишемо. Для воїнів можна написати більше, трошки більше. Знову наша Тейвас, котра захищає і діє зі справедливістю, захищає повністю. Під нею можемо написати руна Отал, це наша домівка, оселя і все, що нам належить. По роду передається, все наше, все наше насліддя. Можемо дописати руну Урус. Урус – це наше і здоров'я, це наша сила, міць, це наша енергія, щоб вона була так само під захистом, Тейвас буде навіть сигналізувати, якщо щось буде не так, і буде захищати завжди. Потім, що ми робимо? Рунами Тейвас закриваємо. Закриваємо зі всіх сторін. І потім прописуємо ще захист, наш захист вищих сил, котрий дуже, дуже, дуже похожий на наш герб України, наш Альгіз. І тут ми прописуємо як. Якщо ми завжди пишемо лінію згори донизу, то тут ми йдемо до центру. Дивіться, до центру, по напрямку до центру. Так, Альгіз. Так, Альгіз. Бачите? Знову до центру Альгіз. Уявляємо, що тут ось наш воїн, і йде все до нього, його все захищає. Альгіз. Все, і так само прикріпити можна. Прикріпити, нехай воно десь прикріплене і працює і захищає його. Причому знову сказати, що даний рунічний став, це вже. Сказати, що він працює на захист такого-то, такого-то, від всілякого негативного впливу або загрози, котра може бути згори, знизу, справа, зліва, справа. І вищі сили його охороняють, все, що належить йому, і він неушкодженим повертається додому з перемогою. От нехай буде так. Хай буде так, так і є. Знову набрали повітря, видохнули, прикріпили і нехай. Він може, воїн, при собі таке носити, він може сам собі проголосити, так само сказати, що така-то, така-то рунічний став чи формула працює на мій захист від всілякого негативного впливу і так далі. Сам і сам так само активувати і прикріпити. Чи можна це робити декільком людям? Можна робити. Ну, наприклад, сестра і мати може зробити на свого воїна, може зробити. Воно буде працювати, як ви активуєте на вашій енергії. Але я думаю, що вам не буде шкода енергії для нашого захисника і не буде шкода вам енергії для свого рідного чи брата, сина. Я вважаю, що так воно і є. Я знаю, який у нас народ, я знаю, з якою душею. Тому прописали, якщо це стосується, наприклад, дитини, дитину ви кудись відправляєте до школи, до дитсадку, де завгодно. Ви можете так само написати на папірці і покласти десь там в кишеньку. Так? Чи можна навіть на русі. Для дитини не треба навіть якихось серйозних рун, не треба. Для неї буде Руна Беркана, і можна з двох сторін Альгіз. Так само, це буде і материнський захист, і захист вищих сил. Прописати, так само сказати, що дана рунічна формула працює на захист такої-то, такої-то дитинки, так, і працює від цих пір і до тих пір, поки вона не буде в повній безпеці. Нехай буде так. І знову набрали повітря, видохнули. Де б це, якщо написано на руці, ми знову набираємо повітря, видихаємо. Якщо на паперці, так само набираємо повітря, видихаємо. І все, і нехай працює. Як часто їх міняти? Не треба їх міняти дуже часто. Я вам завжди це кажу, не треба часто. Так, як у нас вже якась серйозна ситуація, якісь загрози дуже значні, значні, і ви бачите, що десь, наприклад, можуть формуватися якісь, ну, не дай Боже, прильоти чи щось ближче до вашої оселі. Чи може щось траплятися вже в оселі, навіть, наприклад, даже те, що може щось, ну, чи вийти зі строю, навіть до такої то от тоді можна обновити. Як ми обновляємо? Ми, якщо написано на паперці, то ми спалюємо з вдячністю і відпускаємо. Можна розвіяти попіл, можна, наприклад, з водою пустити. Якщо це на руці, змити зі вдячністю. Як ви на руці написали, прийшли додому, то так знову змиваємо і зі вдячністю кажемо, що дана рунічна формула зараз відпускаю зі вдячністю. І знову набрали повітря, видохнули, змили. Все. Потім знову собі напишете. Це якщо треба. Якщо ж ні, якщо ви написали, наприклад, воїну, нехай воно висить, воно буде кожного дня набиратися ще більше сили, більше енергії, воно буде просто пробудовувати такі ситуації, такі події для того, щоб його захистити і щоб максимально, максимально наблизити його повернення додому цілим, неушкодженим і з перемогою. Такий самий, наприклад, таку рунічну формулу ви так само можете, чи таку, наприклад, це не тільки воїни, ви можете написати навіть на все своє місто, на все своє місто, навіть на всю країну. А якщо всі ми проголошимо, знову ж, що наша Україна під захистом вищих сил, і вищі сили нам завжди допомагають, так воно буде ще більше і ще більше. І тому захищайте себе, мої дорогесенькі, бережіть себе і своїх рідних, і наближаємо разом нашу перемогу. Будьте здорові, вірте і знайте, перемога з нами.